Хочеться зробити акцент зараз на тому, щоб навчали жінок любити своїх дітей. Це один з моментів важливих, як дружини, чи точніше жінки, як мами можуть краще любити своїх дітей. Е, окрім того, щоб були ці жінки молоді, помірковані, чисті, господарні, добрі, щоб не зневажалося Боже Слово. Щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі. Отож, як мама, разом з тим, і тато також, тому що до нього також ці слова будуть відноситися, може краще проявляти любов до своїх дітей. Перше, це навчати істині. Це дуже важливо. Це прояв любові, навчати свою дитину істині. Можна дитині дати все матеріальне, можна і дати будь-що, якийсь, який розвиток, і він може бути по-своєму корисний, фізичний, розумовий. Все це важливо для дитини. Можна дитину віддавати на різні гуртки, на танці, на спорт, на, на будь-що. І воно корисне дитині, але є щось важливіше. Якщо давати все це, а не дати самого головного, то, по суті діла, я любові до своєї дитини не проявляю, чи до своїх дітей. Тому що потрібно навчати істині. Потрібно навчати е, разом з істиною важливим речам. Ходити на зібрання, молитися, вчити золоті вірші, читати Біблію дитину, жертвувати з самого найменшого віку. Дитина має цим всім речам навчитися, вона має це прийняти для того, щоб потім, коли вона виросте, їй не потрібно було вчити, для неї це буде природньо, вона буде розуміти, що так і має бути, і тільки так потрібно жити, це важливо, так вона буде шанувати Бога. В книзі «Повторення закону» такий важливий вірш, шостий розділ, четвертий, п'ятий і далі вірші, вони говорять так: «Слухай, Ізраїль, Господь Бог твій, Господь один є». І ми бачимо, що це один з найважливіших віршів Старого Завіту, тому що саме цей вірш, він переріс в молитву, яка повторювалася в Ізраїлі постійно, кожного дня, по декілька разів. Молилися цією молитвою. Чому? Та тому що люди розуміли, що діти мають перейняти правильну істину про Бога. Діти мають навчитися істині. Який мій Бог? Навколо них жило багато різних людей. У кожного були якісь свої боги, і причому багато різних богів, але кожен єврейський, кожне єврейське дитя мало зрозуміти, є тільки один істинний Бог, інших немає. Все те інше – це не боги, то якісь ідоли, але вони не є живими. А Бог, в якого ми віримо, це живий, істинний. Ну, це мінімум, це саме головне, але є багато іншого, що ми можемо дізнатися про Бога самі. І коли ми любимо своїх дітей, маємо навчати своїх дітей цим речам. Вони мають знати істину про Бога. Але в тій же ж книзі «Повторення закону» далі говориться: і навчи дітей любити Господа Бога свого всім серцем, всім розумом, всіма силами, всією душою. Тобто навчи свою дитину правильному відношенню до Бога. Не тільки правильним знанням, правильній істині, але до цієї істини правильному відношенню дитина має зрозуміти, як відноситися до Бога.
Як до нього відноситися? Як з ним спілкуватися? Які мають бути в мене стосунки з ним? І якщо в мене з дитиною хороші стосунки, у мами з дитиною, з тата з дитиною, то дитині буде легше зрозуміти, які ж стосунки мають бути з Богом. Бо вона розуміє, що це щось подібне. Адже є тато, є дитина, є небесний тато, є, є дитина, і дитина може вчитися, як спілкуватися з мамою, з татом, і як спілкуватися, як відноситися до свого Бога. Не тільки спілкуватися, відноситися. Батьків написано «поважай, шануй». І діти мають навчитися шанувати батьків, але тепер батьки мають навчити дітей шанувати не тільки їх, але і небесного батька. Як його поважати? В Псалмі тридцять четвертому говориться, що потрібно навчитися страху, навчити дітей страху Господньому, страху Господньому, щоб діти шанували Бога, поважали Його. Не просто розуміли, що десь якийсь Бог існує, навіть якщо це, то вже це якби непогано, але цього дуже мало. Не просто потрібно вірити в якогось далекого Бога, в того Бога, якого, який мій, в мене є з ним особисті стосунки, і я його поважаю, дійсно поважаю. І там написано в тому ж повторенні закону, шостому розділі, далі описується те, як, як дитину цим речам навчити. Як вона має навчитися істині, як вона має навчитися е, відношенню до Бога. І написано це робити, має навчатися в усіх побутових речах. Ідете дорогою, сидите десь, лягаєте спати, і спілкуєтеся з людьми, робите роботу. Що б ви не робили, діти мають бачити, що ти своїм життям, ти поважаєш Бога. Але коли вони бачать, що ти ввечері лягли, лягаєте спати, ти навчаєш дитину, знаєш, доцю, знаєш, синочок, потрібно Бога любити, потрібно його поважати. А доця чи синочок дивиться, а мама чи тато в житті практичному сваряться, не поважають один одного, не поважають сусіда, обговорюють людей, ем, обманюють в якихось речах е, з фінансами. І дитина роздвоїться, вона не розуміє, а як же ж, як же ж так? Чому воно якось говорить одне, а поступає мама чи тато по-іншому? Чому так відбувається? Так не має бути. Тому оце практичне життя, воно дуже важливе для того, щоб дитина перейняла правильне відношення до Бога. Про Ісуса потрібно знати дітям з самого найменшого віку. Інколи кажуть, діти нічого не розуміють, це неправда. Вони розуміють, може, менше, але вони розуміють простіше і легше, ніж ми з вами, істини про Ісуса Христа. І Друге послання до Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Ми добре знаємо шістнадцятий вірш, але п'ятнадцятий вірш він говорить про те, що ти з дитинства знаєш Писання святе. Тобто Тимофій з дитинства знав святе Писання, яке якому його навчали бабуся і мама. І він це Писання святе знав, тому що це Писання святе, воно може привести до віри в Ісуса Христа. Павло нагадує це Тимофію, і тільки потім каже, що все Писання богонатхненне. Він пояснює, що не тільки Новий Завіт він богонатхнений, Старий богонатхнений, ти Старий Завіт вивчав, і ти там Ісуса Христа тобі показала і мама, і бабуся, і ти зміг пізнати Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому дітей потрібно навчати цим речам, навчати молитися, молитися разом з ними, читати дітям книги різні християнські. Є, слава Богу, зараз на українській мові дуже багато. Ще декілька років назад було тільки на російській багато хороших книг. Зараз в зв'язку з трагічними ситуаціями, трагічною ситуацією в нашій країні все ж таки багато дитячої літератури з'явилося, дорослої ще ні, але багато дитячої на українській мові вже є. І вони хороші книги, тому що там описуються для дітей різного віку в легкій формі хороші, глибокі істини, які можна прийняти. Описуються різні ситуації, різні люди, різні тваринки, які нібито їхніми устами, е, вони як є образ певних людей чи дітей, як вони себе ведуть. І діти учаться на цих прикладах, тому читати потрібно. Е, отож, навчати істині. Друге – це виховувати дітей. Виховувати, привити багато різних важливих речей і поглядів на життя. Любов до праці. Якщо я не привчаю людину, дитину працювати, то я їй більше шкоджу, ніж допомагаю. Батьки, е, ну, інколи декілька разів вже бачив подібні ролики, е, десь, не знаю, де, десь в Фейсбуці чи де, такого типу, що в наші часи, коли ти хотів йти погуляти, то ти мав поробити всю домашню роботу, а потім ти кажеш, хочу йти погуляти, тобі кажуть, не можна, зроби ще те чи те. Сучасний наш час, коли ти хочеш йти погуляти, то тобі дають гроші і кажуть, іди, доцю чи синку, і посиди собі в кафе. І, ну, воно нібито добре, життя легше, і гуляти потрібно, потрібно мати вільний час дітям, коли вони вчаться спілкуватися з іншими, але коли ми не привчаємо дитину до домашньої роботи, то ми більше зашкодимо своїй дитині. А потім вона виросте, вона виросла в легкому середовищі, а потім вона стає дружиною, вона стає мамою, і страждає чоловік, страждають діти, бо ця дитина не навчена своєю мамою, якою потрібно вирости трудолюбивою.
Тому у дитини мають бути свої обов'язки по дому. Вона має мати, виховуватися це почуття відповідальності, щоб дитина розуміла, я відповідальна, в мене є свій фронт роботи. Нехай це буде маленька робота для менших дітей. Ну, потрібно, звичайно, дивитися за віком, що дитина може. Але це має бути. Вона має знати, це моя робота, я її маю робити, я маю її виконувати. І так вона привчається. Послух. Якщо я не навчу дитину послуху, потім будуть проблеми і в мене, і в моїх дітей, і в усіх людей, які будуть навколо моєї дитини, навіть коли вона виросте. Бо вона не навчилася слухатися. Простим елементарним речам, слухатися своїх батьків, слухатися Бога. А потім вона виростає неслухняною. Вона робить все, що їй забажається, все, що вона хоче. А часто це негативні, якісь недобрі речі, те, що нам приходить на розум, що ми хочемо. І якщо ми не навчимося відкидати ці речі з дитинства, бо нас батьки не навчили, то нам буде складно і в дорослому віці. Потрібно навчити дітей слухатися, дійсно, не попускати непослух, не думати, що ай, не послухалась, нічого страшного, на слідуючий раз послухається. Потрібно працювати над цим, працювати акуратно, ніжно, але все-таки, як я кажу, твердо направляти ніжною рукою. Тобто мати свій погляд, свої принципи, як дитину вести, але все-таки ну, не твердою рукою, а ніжною рукою, м'якою рукою направляти дитину в правильному напрямку. Виховувати дитину у всіх різних практичних речах, хлопчиків чи дівчаток, в залежності від їхнього віку, їх потрібно вчити приготувати їсти, застелити свою постіль. Це прості речі. Маленьких учать їсти, навіть щоб дитина сама могла їсти, як тримати ложку, як тримати вилку, як себе підростає, як вічливо себе вести за столом, як чи почистити зуби, як правильно помитися. І все це речі, які, здається, та воно ще якби елементарно, але потім діти наші їдуть десь в табір, вони підлітки, вони не знають, як, як помитися взагалі. Вони в таборі сім днів, і, і потім люди відвертаються від них. Це якби прості речі, ми маємо вчити цьому своїх дітей. І це ми будемо любов до них таким чином проявляти. Як підтримувати порядок в домі, після себе, по крайній мірі, як збирати іграшки. Батькам часто іграшки легше позбирати самим, правда? Бо ти швидко це можеш зробити. А дитина довго це робить, дитину треба наставляти, але вона має навчитися це робити. Навчитися, батьки мають проявити мудрість. Діти різні, і тому і батькам потрібно шукати. Немає якоїсь одної методики, як саме це зробити, але є певні речі, які ми маємо зробити. І батькам потрібно просити мудрості, як же ж ми маємо все-таки зробити так, щоб моя дитина навчилася збирати після себе те, що вона порозкидала. Да. <clears throat> Недаремно от Соломон говорить багато разів «сину мій» в притчах, «сину мій». Він хоче наставляти своїх дітей, він наставляє їх. Наставляє вже, правда, більш дорослого сина, як себе вести з протилежною статтю, як вести себе по відношенню до дівчини, дівчина, як вести себе по відношенню до хлопців. Все це важливо. І так ми будемо проявляти любов до наших дітей. І щоб навчитися, як же ми маємо виховувати своїх дітей, як нам навчитися цьому? Перш за все, читати самим Біблію. Біблія дає багато порад, як проявити любов до дитини. Читати інші книги, які навчають, як проявляти любов до дитини. І дивитися на інших. Якщо ви бачите сім'ї, де мама і тато гарно ведуть себе по відношенню до дітей, в них гарні стосунки, і вони, вам подобається ця сім'я, як в них все відбувається, ну, подивитися за ними, поспостерігайте, що вони роблять, чого вони роблять, що говорять, як говорять, чого не говорять, як реагують на різні ситуації, і переймати цей досвід практичний у людей, які, можливо, краще навчилися це робити, ніж ми, щоб і ми могли підрости. Отож, навчати істині, виховувати. Третє – це проявляти турботу. Практично турбота до наших дітей. Е, написано, що жінки мають бути, е, мають бути господарними. Тобто по дому вони мають робити все необхідне для того, щоб дитині жилося краще. Самі батьки мають, і мама, перш за все, має дивитися за порядком в домі, щоб був одяг почищений чи постіраний у дитини, чистий, щоб дитині було що їсти, бо і щоб їжа була хорошою, здоровою їжею. Тобто за цим потрібно слідкувати. Це практичні речі, які прояв турботи моєї, харчування, відпочинок, безпека, здорова атмосфера, щоб атмосфера у домі була не тільки просто чистота фізична, щоб це була затишна атмосфера, щоб було добре їм в сім'ї, щоб діти хотіли бути вдома, а не хотіли просто десь бути ззовні. Не принижувати своїх дітей ніколи, ніякими словами. Інколи навіть слова можуть бути, ну, не то, що вони нецензурні, вони можуть бути нормальні слова, але в іншому контексті вони нормальні. Але коли ми можемо їх використовувати до дітей в такому тоні чи в такому випадку, що це буде принижувати дітей, не можна цього робити. Не сміятися, не насміхатися над дітьми, точніше. Посміятися разом з ними можна, але насміхатися над ними, бо це також приниження. Цього не робити не можна. Ще один важливий момент – бути другом дитині. Так я проявляю турботу чи любов до дитини. Дружити з нею. Це залежить від віку. Різний вік, різні, різні стосунки з дитиною. Але тут слово «любити» дітей, воно стоїть слово «філео», тобто це дружня е, любов. Тобто я дружу зі своїми дітьми. Вони для мене як близькі друзі.
І чим вони старші стають, тим більше мені потрібно з ними ще й дружити. Чим старші стають, тим більше дружити. І бути відкритими, бути близькими, бути доступними для своїх дітей, щоб діти завжди могли підійти поговорити. І навіть коли вони підійдуть і скажуть якісь неприємні речі для нас, тобто складні, щось про своє життя чи про те, що вони зробили щось не так, ми маємо бути готові правильно відреагувати. Якщо ми відразу накричимо, насваримо, дитина більше не буде відкриватися, вона буде ховати ці речі. А нам потрібно, прийнявши ці негативні речі, які зробила дитина, і вона відкрилася, перевести це все в правильне русло для того, щоб дитину наставити, і вона більше цього не робила, і не втратити при цьому зв'язок з дитиною, щоб вона не боялася підійти і сказати мені, що я щось зробив не так, або в мене якісь проблеми, бо я відразу буду кричати. Ні, цього не потрібно робити. Потрібно просити Бога мудрості, як себе вести. Звичайно, тут потрібен баланс між дружбою, і все-таки ми маємо розуміти, що ми не просто друзі своїм дітям, ми маємо бути друзями, але при цьому ми і батьки. Бо батьки мають певні права, яких не мають друзі. Батьки можуть щось сказати дитині, наставити, батьки мають право заставити дитину робити певні речі або заборонити певні речі робити. Друг цього не може зробити. Та, тому дружба, вона показує те, що я з дитиною можу бути в багатьох речах на рівних і відкритим. І все-таки ми при цьому залишаємося татом і мамою, тому що ми маємо владу над своїми дітьми. І цього не потрібно забувати. І останній момент – подавати приклад благочестивого життя. В принципі, я про це вже в певній мірі говорив. Як тут написано, щоб були помірковані, чисті, добрі. Тобто показується практичне життя. І саме так, коли жінка буде себе вести таким чином, то і дитина зможе це все перейняти. Ми добре знаємо істину, що діти швидше переймуть наш спосіб життя, ніж научаться з наших слів. Ми маємо вчити своїми словами, це обов'язково. Але ми маємо показати своїм життям, бо дитина все рівно буде повторювати за нами, коли вона бачить, як я роблю, вона буде повторювати, е, жити по тому самому прикладу. І мої слова, ну, будуть грати якусь роль, але не таку вже сильну. Але коли мої слова і мої діла, моє життя, воно співпадає, це буде сильним фундаментом для дитини, як жити правильно. Вона може навчитися цьому. І це буде прояв моєї любові до моєї дитини. Другому Тимофія один п'ять Павло згадує також про Тимофія, каже, я знаю про нелицемірну віру твою. Тобто він говорить до Тимофія, що в тебе нелицемірна віра, я це бачу, це проявляється в твоєму житті. Але ця нелицемірна віра раніше була, В твоїй мамі і в твоїй бабусі. Це цікаво, як він пов'язує ці речі, що е, ну, тата там чи не було, чи тато був далекий від Бога, язичником, який поклонявся іншим богам. Ми не знаємо, але знаємо, що ця дитина мала маму і бабусю, які дійсно мали нелицемірну віру. І коли ця дитина дивилася на свою маму, на свою бабусю, як, і вона росла при цьому, вона бачила, як це все в житті її мами і бабусі відображається, це передавалося цій дитині. І вона так само, Тимофій виріс, і він мав нелицемірну віру. Отож, Господь нехай допоможе нам дійсно правильно проявляти любов до своїх дітей, навчати їх істині, виховувати, проявляти турботу, бути другом, подавати приклад благочестивого життя. І так ми зробимо велике благо для наших дітей. Амінь. Помолимось.